Або ти тут сидиш і не жуєш, або ти йдеш туди і жуєш.
Не яблуко мені подавати.
Просто тримай його тоді. Сідай.
Тут можна поставлю?
Отже, вітаю ще раз. Мене звати Svitlana, це Данило і це канал Давай пов'яжемо.
Угу. Більше не буду.
Це відео буде у форматі в'язального епізоду, тому що у мене немає фрагментиків, які б я вставила для влогу. І сьогодні у нас, Данилко, яке число?
23.
Місяць,
Лютий.
<laughs> рік.
2023.
Так, сьогодні 23 лютого 2023 року, і вся Україна зараз в такому трішечки тривожному, підвішеному стані. Переживаємо, знову частішають повітряні тривоги, да, небезпека наростає і наростає. Тому в такому трошки стані, коли не хочеться нічого робити, ні про що думати, якось намагаюся себе відволікати, трішки в'язала, але не дуже багато, і зараз покажу. Почну я з процесу, який став у мене готовою роботою. В минулому влозі я вам показувала цю ниточку Alize Lana Gold Fine. Я дозамовляла один моточок, тому що мені не вистачило. Жовтенький колір 216, а інший колір я не пам'ятаю. Але я в попередніх влогах точно говорила номери. Дозамовила собі моточок, тому що у мене був незавершений один проєкт, і це ось такий патріотичний джемпер для Вікторії. Я дуже надіюсь, що ми зробимо відеопідзйомку, зробимо фотографії і при монтажі я вам додам відео і фото. Цей джемпер я в'язала по своєму опису. Він вже готовий, дівчатка його ось майже протестували, якісь заключні вже етапи проходять, і цей опис буде доступний для покупки на сайті Ravelry в форматі PDF, він українською мовою та англійською. Розмірна сітка досить велика, від 2 рочків і до 12, десь 11-12, ось так, до 11-12 років. Ось такий класний він вийшов, мені дуже подобається. Кольори тут яскраві, було зауваження про те, що віддасть колір синій на жовтий, але ні, я вже використовувала саме таке поєднання в білому своєму виробі, і ніякі кольори нікуди не пішли, вони залишилися на місці. І прала я, зараз вмоститься, давай.
І прала я попередній виріб з аналогічної пряжі в пральній машині. Вже разів 10, напевно, прала, бо дитина, якщо носить, то один раз одягла і в пральну машину треба прати. Подобається мені цей виріб, я задоволена описом своїм, дуже гарно сідає. Як сказали дівчата, по-перше, доступно написано, що зрозуміє і новачок, тому що всі основні важкі моменти прописані попетельно, прямо кожний рядочок. На всі ключові моменти є відео, по якому ви зможете подивитися, як виконується той чи інший частинка роботи. Так? Ну і така базова модель, можете додавати сюди або колір, або якийсь візерунок, і у вас буде широке поле для творчості. Залишаю ось тут. І ще один є помічниця. Макс, не бушуй. Помічниця тут спить. Вдень вона спить у нас тут. У мене ще залишилось пів моточка цієї пряжі.
Угу.
І, напевно, Данилку, хочеш собі такий джемпер?
Угу.
На український.
Український.
Так, напевно, ще Данилкові дозамовлю пряжу і ще зроблю Данилкові. До речі, у мене пішло тут майже 3 моточки, десь 270 грамів. У мене залишки були моточок синього, моточок жовтого, трошечки неповний, і жовтий я ще дозамовила, тобто тут десь 270 грамів у мене.
Угу.
Якщо купувати, то треба брати, якщо повторити цю модель, да, двокольорову, то треба брати 200 грамів синього і 200 грамів жовтого, тому що на цей розмір, це розмір 9-10, тому що по одному моточку вам не вистачить. Ось так. Це є готовий виріб. Дівчатка протестують і дуже надіюсь, що десь 27-28 лютого я вже зможу опублікувати опис і тоді залишу вам посилання тут під відео, і, напевно, буде якийсь коротенький відеоогляд, якийсь буде відео на каналі, де я буду показувати цей джемпер і говорити про опис.
Далі я весь час працювала над своїм новим пуловером. Це ось такий пуловер з цікавим рукавчиком. Візерунок дуже простий, але класно виглядає. Він майже готовий, і знову ж таки мені не вистачає пряжі на один рукав. Я дозамовила пряжу. По порядку, да, бо перескакую. Пряжу тут я використовувала Alize Angora Real 40, етикетки в мене вже немає. Колір це 152, і в мене тут вже в роботі два моточки, я дозамовила третій. На цей пуловер трошечки він не вкорочений, але він не довгий, тобто він такої середньої стандартної довжини. На цей пуловер теж у мене готовий опис і тестова група майже набрана. Якщо ви ще не написали мені, а хочете в тест, будь ласка, залишайте мені повідомлення або в Телеграм, або в Інстаграм. Якщо не забуду, я в описі залишу вам ці соцмережі, да, куди ви можете мені написати з приводу тестування. Там майже всі розміри вже розібрали, я не пам'ятаю, напевно, один чи один, напевно, один розмір якийсь залишився. І з 1 березня, я надію, що ми зможемо, я сподіваюся, що ми зможемо приступити до тестування цієї моделі. Повторюсь, так, розрахувала я опис, так, ці розрахунки у мене є. Макс, ну що це таке? На багато розмірів від XS до 2XL. Там по ширині, не пам'ятаю вже скільки, близько 70, здається, по ширині. Опис розрахований до 70 см. Але не буду обманювати, я точно не пам'ятаю, бо готувала цей опис вже давненько і сама ось, власне, по ньому і в'язала свій розмір. У мене зв'язаний розмір М, і я покажу, як він виглядає на мені. Я робила трошечки підзйомку, тому буду вам тут вставляти фото і відео. А також надію, що я вам зможу зробити підзйомку ближче, як виглядає сам візеруночок і як виглядає полотно. Мені ця пряжа подобається. Зараз я знайду моточок, у мене є іншого кольору. Згадала. Пряжа це напіввовна, тут 40 вовна і 60 акрил. Ось так виглядає моточок, але в мене іншого кольору. Він, бачите, трошечки пухнастий.
Ось так, трошечки пухнастий, пряжа поколює. Ви не розраховуєте, що це буде кошенятко. Пряжа поколює. Я цей джемпер вже, пуловер, я цей пуловер вже прала і замочувала хвилин на 20, на 30, прямо мене перед обличчям тримаєш, в кондиціонері, і він пом'якшив, пряжа пом'якшила, але все одно колкість трошки є. Тому якщо у вас дуже-дуже ніжна шкіра, то вам навряд чи підійде ця пряжа. Але з такої ж пряжі, з цієї світленької, у мене є джемперочок зв'язаний для Віки, для доньки, і вона його чудово носить. Тут вільний фасон, так, тому можна сміло одягати і на маєчку, і на футболочку. Так само і з цієї ниточки я в'язала, і термобілизну вона піддягає під цей пуловер. Тому ось так. Мені ця пряжа підходить, мені вона комфортна. Якщо вам вона не підходить, то для цього тестування і для цього опису можна вибрати будь-яку або аналогічну, або ту пряжу, яка вам подобається, і ви з цією пряжею зможете попасти у щільність. Тут обмежень немає.
В'язала цей пуловер, і мені тут зверху треба було робити набір на 3,5. І я все не могла зрозуміти, де я могла згубити короткі спиці 3,5. Точно знаю, що вони в мене були, бо попередній джемпер я в'язала саме короткими 3,5, а тепер в мене їх немає. І зараз сіла підбирати ниточки на ще один варіант такого пуловера. І, о чудо! Ось вони. Ось вони, мої короткі 3,5. Пров'язано тут скільки там, 7 петельок, оце все так кинуто. І воно собі лежить, <laughs> чекає, чекає, поки я знайду ці спиці. Ну, ось знайшла. Буду зараз міксувати ось цей коричневий на тіло. І ось такий у мене є залишки, тут три ниточки, мені здається, мохеру. З цього мохеру рукавчики. Побачимо, що вийде. Трошки відрізняється, звичайно, колір. Ось цією ниткою я попадаю в щільність. Це міліфілі, 70 меринос і 30 кашеміру. Я з такої нитки вже в'язала і точно знаю, що у мене виходить щільність така ж, як і тут. Тому ця точно попаде. Ну, а на рукавчик, якщо там буде трошечки відрізнятися щільність, то це не принципово, просто буде трошечки вільніший рукавчик. Ось так. Так що я знайшла свою пропажу. Не люблю так розкидані інструменти, завжди намагаюся їх хоча б в одну скриньку кудись складати, хай не на місця, але в одну скриньку. Тому що я геть забуваю про те, куди я їх поклала. Зараз витягну і буду використовувати і пряжу, і ці спиці.
Так, далі по плану у мене зв'язати ще один розмір ось цього пуловера, протестувати заодно протестувати опис на розмір XS, якраз це той розмір, який чудово підійде для Вікторії. Падає моточок, хай лежить тут. Чудово підійде для Вікторії, я знову ж таки зможу і протестувати свій опис, і зв'язати новий пуловер для доньки. Я взагалі планувала в'язати їй варіант от з такої ниточки. Це YarnArt Summer, тут поєднання бавовни з віскозою. Це така бавовняна ниточка, оплетена віскозною тоненькою ниточкою. Планувала з самого початку в'язати саме з неї. Але не так сталося, як гадалося. Так? Я зв'язала зразочок, і він мені не сподобався. Я навіть не рахувала, чи попала я в щільність. Але я раніше в'язала з цієї нитки, і я згадала про те, що тут ось ця момент, да, з ниточкою, те, що це дві такі різні нитки, і спиця часто чіпляється за віскозну цю ниточку. Ось так, тобто їх можна легко роз'єднати. Спиця чіпляється за віскозну ниточку, і мені це не подобається. Ці затяжечки добре видно на полотні, вони витягаються. Тому я цю затію залишила, зразочок цей свій не дов'язала, я його ще не розпустила, але в'язати з нього, з цієї пряжі не буду, це 100%. І, напевно, цю пряжу я залишу для гачка, і, можливо, це буде щось схоже на вишиванку, на таку, як я в'язала для Вікторії фіолетову раніше. Я пішла далі шукати, і зараз зупинилася на одному варіанті, і, напевно, буду саме його втілювати в проєкт. Єдине, що, знову-таки, це будуть залишки, і я не впевнена, що мені вистачить пряжі. Але я подивилася на сайті, такого вже кольору немає. Це бобінна ниточка. Ось така. Це Мілі-Філі, 70% мериносової вовни і 30% кашеміру. Я з цієї ниточки вже в'язала речі на замовлення і в'язала собі снуд.
Тут я не знаю, скільки залишилось, напевно, грамів 100. Я надію, що мені вистачить. Я точно знаю, що я повністю попадаю в щільність, яка у мене в цьому пуловері. Макс, геть все скинула.
Ну ладно, тепер ми чиниться не зовсім.
Я точно попадаю в щільність цією пряжею на спицях 4, навіть 4,5. На спицях 4,5 у мене 20,5 петель, тобто якщо я візьму спиці 4, то якраз буде 21 петля, така ж, як у мене в бежевому пуловері. Я його поки що назвала проліски тестово, тому що мені ось ці такі квіточки, ніби, да, ніби проліски спустили голівоньки свої. Тому будемо так його, напевно, і називати. Пуловер проліски. Ось цю ниточку я хочу пустити на тіло, у мене її близько 100 грамів, ну я так думаю. А чи сказала я там 750 метрів на 100 грамів, і буду я в'язати її в дві нитки, тобто десь 375 метрів на 100 грамів. А на рукавчики я хочу пустити ось такий мохер. Я його купувала колись дуже давно в просто пряжі, і у мене з цього мохеру зв'язані є два. Один джемперочок такий просто з горловинкою, а другий з воротом таким, да, з високою горловинкою. І якщо ви дивилися мої влоги, то ви, напевно, бачили на мені цей джемперок. Мені здається, що я десь є в ньому на відео. Дуже давно в'язала, і у мене тут залишилось, напевно, теж близько 100 грамів. Ось цю ниточку я хочу пустити на рукавчики. Вони непогано поєднуються. Тут є ниточка коричнева і якась більш сіренька. Хочу ось так поєднати. Рукавчики будуть більш світліші, отак, да, якщо дивитися. І у мене є ще запасний варіант, якщо мені не вистачить, наприклад, на обробку, Максу щось сниться, не вистачить на обробку ось цієї основної ниточки, то у мене є залишок ось такої Alize Lana Gold 800. Тут взагалі таке щось змотиш-змотиш. Це колір 152, так, і він десь близько до цього. Якщо мені не вистачить на обробку, то я на резиночки по горловинці, на рукавчиках і понизу, а можливо і ні, пущу на горловинку і на рукавчики, пущу ось таку ниточку. Але це буду дивитися вже в процесі в'язання, що у мене буде виходити. Ось такі плани. Я сьогодні вже буду Ні, сьогодні я дов'яжу ось цей моточок, який у мене залишився в цей свій джемпер. Ось тут його трошечки, не знаю, може на піврукавчика вистачить. І тоді вже покладу цей пуловер проліски, щоб він чекав, поки приїде мені не моточок, якого не вистачає, я його вже замовила. І тоді почну в'язати вже ось цей варіант з цієї ниточки. Тут трішки мене зупиняє те, що мені треба робити відеозйомку і фотографувати етапи роботи. Тому я думаю, що тут я буду основну роботу робити вже в суботу, так, щоб у мене точно був вільний час, щоб я могла це зробити. Ось так. Це у мене все. Шкарпетки не починалися, щось інше у мене не в'язалося, ніяких інших процесів у мене немає. Ось так я повернулася до свого єдиного процесу, так? Це джемпер, пуловер проліски, і по плану почати ще один. Ось так. Дівчатка, на цьому все, напевно. А ще, єдине, хочу вам ще порекомендувати серіал. Такий дуже простий. Да, я вам попередні серіали рекомендувала такі історичні, вони важкуваті, важкуваті для сприйняття, емоціонально важкуваті. А цей серіал дуже-дуже легкий. Я на ньому зупинилася просто тому, що побачила знайомого актора на палітурці. Це не палітурка, да? Де там? Ну, на заставці до цього серіалу. Він є перекладений українською мовою, я саме так дивлюся. І на один з головних героїв це Брендон з серіалу Беверлі Хіллз. Я не знаю, як звати актора, але його героя звали Брендон. <laughs> Ось, і тут вже перевірка на вік, да, хто пам'ятає цей серіал і хто пам'ятає Брендона. Серіал називається «Приватні детективи». Абсолютно легкий, такий емоційно спокійний серіал про якісь детективні історії. Вони такі життєві, життєві для Америки, я так розумію, да? Не знаю, наскільки це стосується нашої країни, нашої ментальності, але такий легкий серіал, подивитися під в'язання і трошки розслабити свої мізки, не напружувати так їх новинами та історією. Тому, кому цікаво, я вам залишу тут, як виглядає ця палітурка, хай буде ця палітурка, обкладинка цього серіалу. Кому цікаво, хто любить теж детективи, то можете подивитися його під в'язання. А тепер, напевно, все. Бувайте, до наступних відео!
Покажу вам, що ще робила цього тижня. Ось висиділи ми таких курчаток. Зараз виключу червону лампочку на секундочку і покажу вам. Ось такі маненькі у нас вилупилися. Це за вчора і за сьогодні. Ось такі. Відпочивають. Так, втомилися. Угу. Перестилала тільки що їм, так вони втомилися тікати від мене, правда?